Благослови, Владико.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
За тих, що плачуть, сумують і сподіваються Христового тішення, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися йому від усякої скорботи, печалі, зітхання і вселитися там, де перебуває світло лиця Божого, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вчинив душу його в місці світлім, у місці помолимось.
Господи, помилуй. Навчи мене заповітів твоїх, всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли б мені знайти шлях до нього через покаяння, я загублене ягня, озвися до мене, Спасителю, і спаси мене.
Дорогі у Христі браття і сестри, сьогодні Полтавська земля прийме в свої обійми ще одного героя, який віддав своє життя за мир, за спокій на рідній стороні, за свою батьківщину. Сьогодні ми проважаємо в обійми рідної полтавської землі бійця Національної гвардії добровольчого батальйону «Донбас» Олександра Мочалова. Йому довелося прожити тридцять шість років. двадцять восьмого лютого в нього день народження. І напередодні цієї події він повернувся додому. Повернувся як герой.
Бо ця війна проявила багатьох із нас, хто ми є насправді. І сотні українських хлопців, які жили звичайним мирним життям, так як і Олександр, займалися своїми справами. Хтось будував, хтось трудився де-інде. Олександр допомагав людям, ремонтуючи автомобілі. Кожен займався своїми справами. Але коли ворог підступно, обманюючи весь світ, зайшов на нашу землю під виглядом ополченців чи ще когось, лукаво приховуючи свої наміри, щоб знову повернути нас в рабство, то сотні таких хлопців, які, можливо, і не замислювалися, що для них означає Україна, бо там на передовій сотні хлопців, які розмовляють російською мовою, які, можливо, ніколи й не проникалися українською культурою, але вони зрозуміли і згадали, що їхня батьківщина – це Україна. І вони, не замислюючись, пішли в перших рядах захищати свою батьківську землю, своїх батьків і дітей від ворога. І багато хто із них, так як Олександр, віддали своє життя героїчно в бою за свою батьківщину. Так склалося, що Олександр народився не в Полтаві, а народився дуже далеко від своєї рідної землі, на Кубі, бо батьки військові несли там службу. І півтора року свого життя Олександр прожив на Кубі. Тому і позивний його був Віва. Віва Куба, Віва Фідель. Хай живе життя, утвердження життя. Таким його пам'ятали і пам'ятають його побратими по батальйону «Донбас». Олександр загинув під Іловайськом. Ця трагедія відгукується в наших серцях невимовним болем, тому що дуже багато кращих наших хлопців віддали своє життя саме там, під Іловайськом.
Завдяки батькам, біль яких ми не можемо уявити, завдяки батькові була проведена величезна робота. Батько шукав свого сина, і мати чекала, і молилася, і дружина, і донька, які залишилися тут. І Бог нагородив їх, тому що завдяки величезній роботі знайшли тіло свого сина серед багатьох-багатьох безіменних українських воїнів, яких прийняла українська земля. І відтворили ті моменти бою, які можна було відтворити за спогадами побратимів. Олександр був розвідником, і його сміливість, його подвиг засвідчує те, що їхав він під Іловайськ вже тоді, коли було оточення, коли наші батальйони були оточені ворогом. Олександр із друзями з боями проривався до своїх товаришів, щоб прийти їм на виручку. І він прийшов їм допомогти. І завдяки йому врятовано життя багатьох. Він віддав своє життя за них, тому що коли ворожий снаряд влучив в автомобіль і хлопців порозкидало і повикидало, то Олександр наказав хлопцям сховатися на, на узбіччі пшениці, а сам продовжував допомагати іншим, відстрілюватися і допомагати своїм побратимам. Він був санітаром. І його тіло знайшли біля іншого автомобіля із санітарною сумкою. Очевидно, він надавав допомогу, допомагав іншим хлопцям врятувати життя. Віддав своє життя героїчно в подвигу. Хтось із розумних людей сказав, що смерть – це стріла, пущена в людину, а життя – це лише мить, протягом якого ця стріла летить до нас. І ще хтось сказав, що людина, яка в зрілому віці не готується до смерті, вона схожа на воїна постового, який заснув на своєму, на варті своїй. А людина, яка в похилому віці не готується до смерті, схожа на воїна, який заснув під час штурму фортеці.
Що таке смерть? Смерть визначена нам як наслідок гріха, бо перші люди, Адам і Єва, згрішили, впали в зло, підпали під владу гріха і диявола. І ми всі тепер перебуваємо в такому стані, під владою гріха і під владою диявола. Ті люди, які під владою власного гріха і під владою диявола, ми можемо побачити, скільки зла вони можуть принести світові, так як правитель сусідньої держави, який розв'язав тут на нашій землі війну і підтримує її. Якщо б людина жила в такому стані вічно, то зло було б вічне. А так Бог, караючи людину за гріх, в той же час проявив до неї милосердя, тому що смерть присікає зло, і в той же час смерть звільняє людину від хвороб, від страждань, від турбот життєвих. Все це позбавляє людину смерть. І смерть – це не кінець життя людини, бо Бог не створив нас для того, щоб ми прожили оце земне життя в стражданнях, в скорботах, в переживаннях, в суєті і зникли. Ні, те, що створив Бог, воно вічне. А вінець усього творіння є людина. То хіба людина може бути тимчасовою істотою, яка просто проживе шістдесят чи сімдесят чи двадцять років свого життя і зникне? Зовсім ні. Людська душа безсмертна, і Олександр живий, як і сотні наших воїнів, як і всі люди, які відійшли у вічне життя. Бо душа розлучення тіла, бо смерть – це розлучення душі і тіла. Душа безсмертна йде в особливе місце і чекає страшного суду, де дасть відповідь за те, як вона прожила своє життя. І якщо перед страшним судом людина дасть відповідь, як вона прожила своє життя, то яке значення має, скільки вона прожила? Якщо вона прожила беззаконно, то хай і сто років. Адам прожив дев'ятсот тридцять років. Але що з того? І багато людей живуть довго, але яке це має значення перед лицем суда Божого і перед запитанням, як людина прожила своє життя?
Якщо вона прожила і тридцять шість років, але віддала його за друзів своїх, як казав Христос, немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. То така людина, хоч прожила і тридцять шість років на землі, але заслужила славу і серед людей, і в Бога, я думаю, будуть прощені гріхи такому, такій людині. Тому це має стати утіхою і батькам сьогодні, і всім нам, що смерть наших воїнів і смерть Олександра – це не кінець його життя. Тому що ця смерть є героїчна, і ця смерть є вхід в життя вічне. Подивіться на наше життя. Для того, щоб сім'я проросло, щоб зернинка дала плід і принесла урожай. Що ми робимо з нею? Кидаємо її в землю. І поки вона не зотліє, не проросте і не дасть плід. Дивлячись на це, розуміємо, що людське тіло – це та насінина, яка покладена буде в землю, для того, щоб потім з'явилася оновлена людина, інша, одухотворена любов'ю і подвигом, і Божою благодаттю. Тому це має стати нам утіхою. Ми повинні пам'ятати про смерть. Пам'ятай про смерть і повік не согрішиш. Готуйся до смерті, закликає нас церква. Бо коли ти відійдеш туди, у вічність, ти не зникнеш, бо ти створений Богом для безсмертя, для вічного життя. Але щоб присікти зло, прийшла смерть. Бог покарав людину смертю, та й наші гріхи є наслідком. Наслідком наших гріхів є смерть, бо відірвалися від Бога, від джерела життя, і не можемо жити довго. Але від того, як ми прожили життя, залежить наше вічне буття, вічне. Тому готуймося до смерті, до переходу у вічне життя. Як ми можемо готуватися? Живімо подвигом. Що таке подвиг? Переборювати себе щоденно і щохвилинно. Хіба Олександрові не було страшно, чи хлопцям, які тут стоять і там на передовій? Було. Але заради любові, заради своїх побратимів, заради своєї батьківщини, заради своїх батьків, дружини і дітей, він поборов страх смерті і робив те, що говорила йому совість, виконував свій обов'язок і виконав його до кінця. Так і ми маємо робити в повсякденному житті, виконувати свій обов'язок і те, що говорить нам совість, і робити це до кінця.
Тоді заслужимо безсмертя у Царстві Небесному і славу перед людьми. Смерть наших воїнів, подвиг наших воїнів, подвиг Олександра і багатьох інших пояснює нам, що означає слава України і що означає слава героя, хто такі герої і яка їхня слава. Їхня слава – це їхній подвиг, це їхня любов і жертовність заради свого народу. Хай Бог упокоїть душу спочилого раба свого воїна Олександра, хай він утішить батьків і дитину його, хай він утішить біль всього українського народу за своїми синами. А їхній подвиг і подвиг Олександра хай стане нам прикладом усім, як ми маємо прожити своє життя, скільки нам Бог його відміряв. Я дякую всім, хто сьогодні прийшов на цей чин перепоховання. Дякую Валерію Анатолійовичу Головку, Петру Васильовичу Вороні, всім, кого я, можливо, не, не побачив, всім, хто прийшов, всім, хто допомагав і підтримував. В єдності ми обов'язково переможемо, бо на нашому боці правда, а значить Бог. А якщо Бог з нами, то з нами перемога. І ці страждання пройдуть, і ми будемо пишатися своїми героями, незважаючи на те, який гіркий біль розлуки з ним. Але ця розлука тимчасова, бо ми всі перейдемо туди, всі перейдемо, всі потім воскреснемо і станемо на страшний суд. А тоді вже буде розділення. Хто чинив зло, піде у пекельні муки з дияволом, а хто чинив добро, у вічне царство з Богом, де всі праведні і святі перебувають. Хай Господь всіх нас цього сподобить. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.